Знайдіть приблизно периметр та площу фігури. Приблизно. Інколи нам треба просто оцінити, який периметр та площа фігури. Периметр – це довжина лінії, що обмежує фігуру. Ось оце десять метрів, підрахуємо і десять клітинок, підрахуємо оці клітинки один, два, три, чотири, п'ять. То це діаметр круга, а п'ять – це його радіус. То фігуру обмежують чотири півкола. Периметр ми вже можемо знайти. Це два кола, дві довжини кола. Довжина кола дорівнює пі ді. Яке б число пі ми не записали, воно буде приблизне. Хоч отаке три кома чотирнадцять п'ятнадцять дев'ять. Хоч нам не сказали яке, давайте візьмемо просто три. І тоді довжина кола приблизно три ді. Тоді завжди легко знайти довжину кола. три ді і все. два помножити на пі ді. А тепер уже приблизно два помножити на три та ще на десять метрів. Периметр цієї фігури шістдесят метрів. Друге. Площа. Якщо це півкруга, то отут у нас чотири рази по півкруга. Тобто два круга, дві площі круга. І тепер видно, що ще площа квадрата. Площа круга пі ар квадрат. А у нас два круга. два пі радіус п'ять в квадраті. Тепер це буде вже квадратних метрів площа. Та ще площа цього квадрата, а його сторона дорівнює діаметру десяти метрам. десять метрів помножити на десять метрів, сто квадратних метрів. Це така площа чималенька, десять метрів – це приблизно п'ятнадцять кроків.
Пі ми беремо, пі ми беремо приблизно три, то пишемо приблизно дорівнює два помножити на три та на двадцять п'ять, це квадратних метрів, та ще сто квадратних метрів, це одна сотка, кажуть. десять помножити на десять – це одна сотка. два помножити на двадцять п'ять – п'ятдесят квадратних метрів, та на три – сто п'ятдесят квадратних метрів, та ще сто квадратних метрів. То це аж дві з половиною сотки. Це чималенький садочок. Оце приблизно периметр фігури шістдесят метрів і приблизно площа фігури двісті п'ятдесят квадратних метрів. Ми одного разу написали приблизно і далі вже пишемо дорівнює, бо далі вже у нас все це правда. Отака легка задача. Молодці.